Слава Ісусу Христу! Говоримо про блаженство, блаженні переслідувані за правду. Що означає переслідувані за правду? Переслідувані за правду – це не протидія злу, а виступ на захист Божої істини. Ми бачимо це у прикладі самого Христа, апостолів та святих, які віддавали свої життя, захищаючи Божі цінності. Вони не боялися йти проти течії, проти людських систем, якщо це було необхідно для збереження правди. Для нас, молодих людей, це означає бути готовими відстоювати свою віру і правду Христову навіть тоді, коли це викликає непорозуміння чи опір у суспільстві. Сьогодні ми живемо у світі, де істина часто перекручується, а ті, хто виступає за Божу правду, можуть стати об'єктами критиками або насмішок. Приклад переслідуваних за віру у Біблії – це дуже багато різних історій. Святе Письмо дає нам приклади. Пророк Даниїл був кинутий до левичої ями через свою віру. Його не лякали загрози смерті, тому що він вірив у справжнього Бога. Так само апостол Павло не раз був ув'язнений, але це не зупинило його у проповідуванні Христової істини. Ці приклади допомагають нам зрозуміти, що переслідування за правду є частиною нашої християнської місії, хоча воно може бути болісним, але Бог завжди поруч з нами. Для нас, християн, в сучасності переслідування може виглядати по-іншому у наші часи, ніж у часи ранньої церкви. Це можуть бути ситуації, коли ми стоїмо на захисті моральних цінностей, наприклад, проти неправди чи несправедливості у школі, на роботі, чи навіть серед друзів. Наше суспільство відкриває багато можливостей, але також і ставить перед нами виклики. Наприклад, можемо зіштовхнутися з моральним тиском в інтернеті, соціальній мережі або вплив оточення, які можуть насміхатися наших християнських переконань. Як відповідати на переслідування і за правду? Головним нашим орієнтиром є любов і мир, які приносить Христос. Не слід відповідати агресією на агресію. Наше завдання – свідчити правду з любов'ю, навіть коли це важко. Святий Августин казав, ми не повинні прагнути перемогти над іншими, але перемогти у собі. Коли ми стикаємося з непорозумінням або несправедливістю, важливо молитись за тих, хто нас переслідує, як це робив Христос на хресті. Пам'ятаємо, що справжня нагорода – це вічна радість у Царстві Небесному, яку Господь обіцяє кожному, хто залишиться вірним у Його правді. Не біймося свідчити про свою віру навіть у світі, де ну, не завжди популярним. Пам'ятаємо, що ми ніколи не самі. З нами є Господь і Його церква. Це наша спільнота вірних.
Блаженні переслідувані за правду, бо таких є Царство Небесне. Ісус нагадує нам, що наша віра варта того, щоб з неї боротися. Переслідування не є кінцем, а лише початком дороги до вічної слави. Ми, як християни, покликані стояти за правду, навіть коли це є дуже важко.